Привіт, друзі! двадцять перше січня, мене звати Катерина Терещенко. Якщо думаєте, що вже нічого не може шокувати, залишайтесь, бо слюсарі аварійних бригад вже помирають від перевтоми. З Києва виїхало понад півмільйона людей. Пораненого на фронті військового порізали просто посеред вулиці. Втім, декілька країн надали генератори й кошти на енергетику. Тож ставте лайк і слухайте далі. Понад півмільйона містян виїхали з Києва у січні, де загалом проживає три мільйони, розповів міський голова Києва Віталій Кличко в інтерв'ю «Таймс». Кличко закликав жителів Києва, в кого є можливість, тимчасово виїхати за місто дев'ятого січня після масованої російської атаки, яка залишила без теплопостачання половину багатоквартирних будинків у місті. Станом на вечір дев'ятнадцятого січня енергетики відновили тепло майже в усіх постраждалих будинках. За словами Кличка, залишалося ще шістнадцять будинків із шести тисяч, які зачепила атака дев'ятого січня. Однак уночі проти двадцятого січня війська Р Ф знову обстріляли Київ, залишивши без тепла п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять багатоповерхівок. Майже вісімдесят відсотків із них – будинки, куди повертали теплопостачання з дев'ятого січня, казав Кличко. Втім, тут виникає певний конфлікт своєю чергою. Президент Володимир Зеленський розкритикував владу Києва, поставивши їй у приклад підготовку в Харкові. А також заявив про відмінності у звітах влади Києва та уряду щодо стану будинків у столиці. Віталій Кличко поскаржився на суцільний хейт і заявив, що такі заяви нівелюють самовіддану працю тисяч людей. У коментарі «Таймс» міський голова відповів, що з боку президента було нерозумно створювати політичний конфлікт усередині країни в той час, коли їй потрібна єдність. Тож, поки центральна і місцева влада вирішує, хто винен, аварійники складають життя задля порятунку людей від холоду. Учора в Києві померли двоє слюсарів аварійних бригад. Причина – критичне перевантаження. Про це заявив народний депутат Олексій Кучеренко. Люди працювали по дві-три доби без перерви, без нормального сну, без відновлення, фактично на межі людських можливостей. За словами нардепа, ситуація в аварійних службах надзвичайно важка. У багатьох працівників уже зафіксували обмороження і сильне психофізичне виснаження. І робота в таких умовах і постійний стрес дається в знаки. Це люди, які першими виїжджають на аварії, зазначив нардеп. Ті, хто відновлює тепло, воду, електрику, саме ці люди, про кого ми згадуємо зазвичай лише тоді, коли щось не працює, дійсно жертвують власним життям. Аж до кінця тижня має з'явитися світло в будинках на лівому березі Києва, повідомив експерт Станіслав Ігнатів. За оцінками експертів, дефіцит електрики в Києві може досягати вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це означає, що доступної електричної потужності просто немає, щоб покрити всі потреби міста, пише Громадське.
Три чинники зійшлися в один момент: посилена хвиля ракетно-дронових атак по енергетиці, різке падіння температури і вже зношена інфраструктура, яка просто не витримує навантаження. Україна потребує близько вісімнадцяти гігават на годину, щоб забезпечити базові потреби в холодну пору року, але фактично виробляє лише близько одинадцяти. І це ще до врахування нових обстрілів та аварій. Іншими словами, споживання перевищує виробництво мережі і не витримують навантаження. Запаси енергетичного обладнання майже вичерпані в Україні. Далі про шокуючий замах на життя того, хто нас захищає. У Запоріжжі агент Ф С Б намагався зарізати військового, а він у реанімації. І усе це заради обіцяної легкої наживи. За даними слідства, двадцятип'ятирічний місцевий безробітний потрапив у поле зору російської спецслужби, коли шукав легкі гроші у телеграм-каналах. Йому дали завдання ліквідувати двадцятитрирічного командира взводу українських військ, який саме проходив реабілітацію після поранення на фронті. Тобто військовий уже повертався до повноцінного життя після поранення, і тут такий удар у спину всередині країни. А далі, як у сюжеті трилера, щоб заманити захисника на зустріч, куратори створили фейковий акаунт дівчини на сайті знайомств і запросили його на так зване побачення. Та замість романтики зухвалий напад. Підозрюваний наблизився зі спини і кинувся з ножем, завдавши щонайменше шість різаних поранень у шию, груди й живіт військовому. Нині він у реанімації у тяжкому стані. Затримання зловмисника відбулося швидко. Ес Бе У та поліція перевірили відео з камер спостереження, провели поквартирні обходи, використали службову собаку і вже через кілька годин знайшли нападника. При ньому ніж зі слідами крові та інші докази. Найжахливіше те, що це не поодинока історія. Контррозвідка Ес Бе У постійно викриває агентів російських спецслужб, які намагаються підірвати безпеку нашої країни зсередини. І це лише частина широкого фронту бойових дій, які тривають і тут, у тилу. Далі важлива інформація для підлітків та їхніх батьків, бо це той випадок, коли потім може коштувати дуже дорого. Юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, зобов'язані стати на військовий облік до тридцять першого липня. Про це повідомив Львівський Т Ц К. Якщо документи не подати вчасно, передбачений штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. А тепер головне, на чому наголошують у Т Ц К, штраф не звільняє від обов'язку прийти. Тобто схема «заплачу і не піду» не працює. У Т Ц К наголошують, йдеться не про мобілізацію, а про військовий облік, обов'язкову процедуру, яка передбачена законом. І чим раніше це зробити, тим менше проблем і для хлопця, і для родини, кажуть вони. Далі новина, яка може справді змінити ситуацію з енергетичною безпекою в Україні. І це не просто цифри, а конкретні генератори, кабелі і мільйони євро. За словами міністра закордонних справ Андрія Сибіги, кілька країн посилили підтримку України саме в той момент, коли енергосистема країни щодня випробовується через регулярні обстріли.
Так, Азербайджан підтримав не на словах. Країна надіслала реальне обладнання: дванадцять низьковольтних панелей, одинадцять потужних генераторів, п'ять трансформаторів, а також двадцять сім тисяч метрів кабелів для ремонту мереж там, де це потрібно найбільше. Усе це працюватиме не десь колись, а необхідне вже зараз, щоб відновлювати електропостачання в постраждалих містах. Далі Нідерланди надали євро, які реально змінюють ситуацію. Нідерландський уряд оголосив про додаткові двадцять три мільйони євро підтримки саме для енергетики України. Кошти підуть на закупівлю газу, термінові ремонти потужностей і критично важливе обладнання від голландських компаній. Це генератори, кабелі та інше. І це ще не все. Загальний обсяг підтримки Нідерландів у двадцять шостому році тепер сягає сто тридцять три мільйони євро. Словаччина теж підсилює допомогу. Тамтешній уряд оголосив про новий пакет енергетичного обладнання на п'ятсот тисяч євро, який вже невдовзі буде в Україні. Це менша сума порівняно з іншими партнерами, але важлива частина ланцюга підтримки – генератори, трансформатори, техніка – усе, що дозволяє людям світити і працювати навіть під час воєнних випробувань. І це дуже цінно. Чотири роки війни, тисячі санкцій, гучні заяви про підтримку України, а тепер факт, який ламає усю цю картинку. Європа досі купує російську нафту, і про це публічно заявив не хто-небудь, а очільник Мінфіну США Скотт Бессент. За його словами, такими закупівлями Європа фактично фінансує війну Росії проти України і водночас проти самої себе. Тобто гроші, якими оплачують російську нафту, зрештою повертаються у вигляді ракет, дронів і нових загроз для Є С. Жорстко? Так. Але це прозвучало вголос і на високому рівні. І ще один момент, який змусив багатьох напружитися. Бессент заявив, що Дональду Трампу не потрібне схвалення Сенату, щоб запровадити п'ятсот відсотків мита для країн, які продовжують купувати російську нафту. Втім, п'ятсот відсотків – це вже не дипломатія, а економічний молот. Фактично, США відкрито сигналізують: терпіння закінчується. А для Європи це питання вже не про енергетичну складність, а про політичну відповідальність і безпеку. Що ж, поки Україна відновлюється від одних обстрілів Р Ф, одразу підкатує нова збройна хвиля. З вибухів почався день однаково для кількох регіонів України. Південь, центр, схід. Ворог знову вдарив масовано і цинічно двадцять першого січня. Зранку російські війська атакували південь Одеської області. Під ударом опинилася промислова інфраструктура, є поранена людина, їй надали медичну допомогу, повідомили в Де Ес Ен Ес. На Дніпропетровщині наслідки ще трагічніші. Внаслідок обстрілу загинули двоє людей, ще одна дістала поранення. Окремий біль Запоріжжя. Внаслідок ворожих обстрілів загинули четверо людей, ще шестеро поранені. Це цивільні. Загалом росіяни комбіновано вдарили по Україні з застосуванням іскандерів та безпілотниками. Частину цілей вдалося знищити, але, на жаль, не всі удари вдалося перехопити, повідомили в повітряних силах. Втім, серед новин про обстріли й тривоги інколи трапляються ті, що справді гріють серце. Далі про дорогу не від страху, а до спокою. До Мукачева прибули два евакуаційні потяги з Дніпропетровщини. На пероні не просто вагони, а нові надії людей. Три родини, сімнадцять людей, із них десятеро дітей. Для них Закарпаття зараз і тимчасовий прихисток, і шанс знову бути дітьми без постійного страху та вибухів. На вокзалі родини вже чекали рятувальники, психологи, Де Ес Ен Ес, волонтери і медики. Допомогли з речами, підтримали словом, пояснили, що робити далі. Друзі, що робити далі вам? Підпишіться на Клочок Тайм, щоб бути в курсі всіх новин. Бережіть себе, підтримуйте рідних і до зустрічі.